На території Чернігівського центрального парку культури та відпочинку навпроти літнього театру працюють люди і техніка. Тут встановлюють великий спортивний майданчик. Цей комплекс просто необхідний охочим до здорового способу життя городянам.
Самое главное, чтобы каждый человек себя мог реализовать на перекладине, мог подтянуться, отжаться, то есть чтобы у него было, в общем-то, чтобы у него не было проблем со здоровьем.
Саме залучення людей, а особливо молодого покоління, до здорового способу життя є одним з головних завдань сьогодення. Народний депутат Владислав Атрошенко активно, послідовно і системно підтримує цю ідею. За його ініціативи у місті та області встановлюються дитячі та спортивні майданчики, навчальні заклади забезпечуються необхідним інвентарем, проводяться спортивні заходи. І саме Владислав Атрошенко висловив ідею створення у місті справжнього спортивного містечка. Її підтримав Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Большим спортом занимаются все. И все внимание олимпийским видам спорта, вот тем, которые мастера спорта, члены сборных команд Украины, чемпионам. А вот заниматься малышней или заниматься теми людьми, которые уже достигли определенного возраста, никто не занимается. И условий для них практически, к сожалению, в городе нет.
Встановити великий спортивний майданчик вирішили у Центральному парку культури і відпочинку. Його обладнання має задовольнити всіх шанувальників здорового способу життя. Турніки, паралельні бруси, рукоходи, балансири, шведська стінка. Особливо стане до вподоби устаткування турнікменам, представникам молодого спортивного руху, який став дуже популярним у світі останні три-чотири роки. У Чернігові на базі двору по проспекту Перемоги п'ятдесят чотири відбулося вже три турніри зі стріт-воркауту.
Однако место маленькое, там негде развернуться, по сути дела. И с Владиславом Анатольевичем мы пришли к выводу, что нужно сделать площадку, которая бы устраивала весь город Чернигов, которая была бы и для младших, и для старших, для всех возрастов.
До речі, два останніх турніри зі стріт-воркауту пройшли за підтримки Владислава Атрошенка. На перших змаганнях меценат брав участь як спортсмен. Ініціативу народного депутата підтримала міська влада. Наразі на добровільних засадах устаткування встановлюють спортсмени. Управління житлово-комунального господарства допомагає спеціалістами, технікою та будматеріалами. Відкриття майданчику відбудеться двадцять першого вересня і розпочнеться все турніром зі стріт-воркауту.